Напередодні пролунала заява, навіть дві такі заяви, дуже показові щодо Європи. Зеленський говорить про гарантії безпеки, але вони вже не НАТО, це вже не навіть європейські війська, це гроші за американську зброю. Він каже, ми готові купити. Це для нас буде гарантія безпеки. Тобто вже навіть ні про що. А сьогодні в The Telegraph виходить стаття, до певної міри можна її оцінювати як правдоподібну, це моя думка. Там мовиться про один із планів щодо направлення до України миротворців. Я більш ніж переконаний, що ти бачив цей матеріал, для глядачів просто нагадаю. Хто не знає, а хто знає, хто не знає, повідомлю, що британці розглядають можливість відправки в Україні військ європейських на 5 років. 6 країн погодилися долучитися до цієї місії, лише 6 серед них називають країни Балтії, Францію та Британію. Франція та Британія також готова закрити небо нам і допомогти на морі. І також на суходолі впродовж 5 років присутність цих військових буде таким стримуючим фактором можливого нападу Росії. Але чому 5 років? Тут цікавий момент. Там в матеріалі пишеться про те, що вони беруть за основний обов'язок свій завдання готувати впродовж цих 5 років Збройні сили України до наступного нападу Путіна. Тобто вони його очікують через 5 років. І головна гарантія безпеки для України буде ЗСУ. Перед цим Паліса, помічник Єрмака, каже, що ми не скорочуємо ЗСУ. Президент говорив так само, що ми не скорочуємо. Бо це вимога Росії, цього робити не можна. Тобто я це перекладаю, як от Європа бачить гарантію безпеки для України, Збройні сили України. Тобто, як хочете, розбирайтеся, ми вам щось там чимось допоможемо. Що ти от бачиш за ці всі історії? Бо я, можливо, неправильно розповів.
Концепт, який був озвучений, десь приблизно так він і є. Насправді Європа поки що не є суб'єктом переговорного процесу з Росією. Немає Європи за столом переговорів. Їх не було ні в Джидді, ні в Стамбулі, поки що їх ніде немає. Є консультації, окремі консультації Макрона, окремі консультації європейців з російськими дипломатами, або там з російськими першими особами, не більше.
Угу.
Тобто поки що переговорщиком Європа не є. І моделі, які проговорює Київ з Європою, можуть бути відкинуті Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Таким чином, вони є недієздатними. Вони не є третьою позицією за столом переговорів рівнозначною. Більш того, Україна підкреслює, що ми фактично делегуємо Америці малювати ті самі червоні лінії, і межі компромісу буде визначати Вашингтон, а не Київ. І не Брюссель,
Угу.
не наші європейські партнери. Модель миротворчої операції для України, вона можлива лише тоді, коли дійсно американці з росіянами домовляться про припинення вогню, повне припинення вогню.
І досягнення того, що називає Трамп угодою. І тоді я допускаю, що може бути введені якісь контингенти. Чи будуть це контингенти Франції і Британії без погодження росіян? В мене великий знак питання. Закрите небо над Україною, і в мене є питання стосовно технічної можливості це зробити з боку європейських партнерів, без американської допомоги, наприклад.
Угу.
Чи достатньо буде обмін розвідінформацією для того, щоб, можливо, не користуватися допомогою з боку Сполучених Штатів? Чи будуть американці в це гратися? Ну, в мене дуже багато запитань, тому що, знову ж таки, Європа не є зараз об'єктом цих переговорних процесів. Нам щось обіцяють, щось озвучують, це більше як симулякри, як певні пропозиції до столу переговорів, куди Європа хоче потрапити. Тут уже питання не про Європу, як Європейський Союз, а про Європу ширше, з Британією разом.
Так.
Але це, коли це буде? Це буде там після умовного провалу Віткоффа, це умовно буде після того, як Віткофф про щось домовиться і приїде, і буде зустріч велика Трампа-Путіна з підписанням якогось, озвученням якоїсь угоди. Вони бахнуть по рукам, і тоді покличуть Європу, забезпечуйте. І тоді не Європа буде щось пропонувати, а Європі будуть щось пропонувати, точніше нав'язувати. Ось ваше місце в цій архітектурі.
Ну, я дозволь секундочку, ставлю 5 копійок. Сьогодні був Рамштайн, там включався і Гегсет, міністр оборони США. За підсумками була прес-конференція, я всю не встиг передивитися, але окремі заяви Пісторіуса дуже цікаві. Він, до речі, залишається нібито міністром оборони в новому уряді вже Фрідріха Мерца. І він говорить про те, що не варто очікувати завершення війни в Україні. Але ми будемо надалі допомагати Україні. Багато. Зараз дуже багато говорять про Естонію. Естонія в порядку денному, ти точно це бачив, у росіян. Щойно навіть Патрушев сказав, що естонці не можуть топити наші кораблі в Балтії, це ганьба і так далі, як це там може бути. Ну, накаляють ситуацію, заговорили про православних русських в Естонії, ну, точно калька один в один, ще не вистачає там російськомовного населення, щоб захищали. Тобто оця вся історія зараз, чому я кажу про Європу, вона так, ну, в мене складається враження, що ну, от європейці готові підтримувати нас, якщо воюємо. Ну, не воюємо, тоді, може, введемо. Але заради правди, все ж таки, Європа певною мірою впливає на переговорний процес. Я не бачив їхнього такого бажання дуже великого скасовувати санкції щодо системи SWIFT. Коли ти говориш про агропродукцію і добрива, там же однією з умов було саме розблокувати російські банки, а розблокувати їх може тільки Бельгія. Ну, ніяк не Дональд Трамп. Там така технічна є деталь, але Трамп не тиснув. Тобто десь частково суб'єктність якась Європи є, але вона така, ну гнилувата, відверто кажучи.
Ну, те, що Європа не буде поспішати виконувати, брати під козирьок, як кажуть всі забаганки Трампа, це факт.
Угу.
Більш того, вони будуть опиратися можливому тиску і ультиматуму. Тому вони якраз і говорять про те, що ми знайдемо ресурси для допомоги, ми будемо забезпечувати пакети допомоги, і ви будете і далі отримувати підтримку технологічну. Вони говорять про кластери виробництва зброї, боєприпасів на своїх територіях для українських потреб і для своїх потреб для оборони. Вони вже зараз намагаються, не так, як би нам хотілося швидко, але вони також проводять реформування своїх оборонної політики і синхронізуються. Вони розуміють ризики, які можуть виникнути з нападом, наприклад, росіян або під третіми прапорами на територію НАТО, і збройний конфлікт, пряме зіткнення, до чого це може призвести. Тому і мова йдеться, да, там Трамп говорить, а я забираю війська. Це є ж інформація про те, що вивід американських військ із Східної Європи, а це створює дефіцит безпеки, звичайно. Хто їх замінить? Чи здатна там, зараз Німеччина намагається перекинути контингенти, зараз вона розгортає підрозділи в країнах Балтії. Ідея збільшити військовий контингент британців в Східній Європі.
Угу.
Тобто такі теж розмови ведуться, але ж ми ж розуміємо, це ж не там повна заміна американців.
Ну так, американців 100 тисяч в Європі.
Не з точки зору, так, не з точки зору контингенту, кількості збройних сил, не з точки зору військової потуги, не з точки зору там військово-космічних сил, і тим більше не з точки зору
Угу.
ядерної парасольки. Навіть по кількості зарядів Британія, Франція не дотягує до якогось паритету з Росією. Хоча в них є певний елемент того, що їхній потенціал достатній на завдання непопромивого там удару по Росії з, як кажуть росіяни, з неприемлемыми последствиями.
У мене таке запитання до тебе, перепрошую, що перебиваю. А який мотив зараз у Європи у цьому переговорному процесі?
Мотив знову повернути собі суб'єктність, щоб вони були третьою стороною. Це перше. По-друге, щоб Трамп з ними рахувався при досягненні якихось домовленостей. Третє, щоб вони були модераторами безпекової політики і формували архітектуру нової безпеки в ареалі від Балтійського до Чорного моря і Каспія включно. І для цього потрібно певний концерт інтересів. Для цього потрібно, щоб Київ не був слухняною маріонеткою Трампа.
І можна робити дозовані такі вкраплення в стримування Росії ще достатньо довгий час.
Мене нагадує дуже сильно політику Джозефа Байдена.
Так, вони ще дуже нагадують Байдена, це факт. Але Трамп в цій ситуації більш небезпечний з точки зору суб'єктивних і раціональних рішень.